Фармадол. Забудь про головний біль.
Шоу «Ліга сміху» повертається. Найсильніші команди за всю історію проєкту зустрінуться в одному сезоні.
Прем'єра.
Привіт! Це Ліга сміху!
Друже, друже, не журись,
Краще Лігу сміху ти на те дивись.
Кажу, не плач.
Разом із ними створювати настрій українцям будуть тренери Сергій Бабкін, Олеся Жураківська, Маша Єфросиніна, Гаррі Корогодський, Володимир Дантес та Станіслав Боклан. Найкращі коміки відтепер в ефірі телеканалу ТЕТ.
Друже, друже, не журись, краще Лігу сміху ти на те дивись.
Ти достала мене, Настя, то в тебе голова болить, то подожди, фільм цікавий, то фільм не цікавий, то не лізь, ми в кінотеатрі, то тобі холодно, то тобі жарко, то якраз нормально, давай не будемо портити, то не лізь, кішка дивиться, то не лізь, кіт дивиться, то вже кіт з кішкою, і ми з тобою дивимося.
За 8 сезонів шоу «Ліга сміху» відкрила багато талантів. Та після повномасштабного вторгнення життя гумористів різних сезонів «Ліги сміху» змінилося кардинально. Так, переможець третього сезону «Ліги сміху», учасник команди «Загорецька» Віктор Розовий зараз захищає Україну в полку «Азов».
Пішов я на війну, а попав на Лігу сміха.
Інші гумористи стали волонтерами. Учасниці команди «Тріо Різні» та ведучий Аліна Блажкевич, Олександра Машлятіна та Анастасія Оруджева активно виступають для українських захисників на передовій. Машлятіна навіть хотіла потрапити в тероборону, але бажаючих виявилося надто багато, і тому дівчину не взяли. Згодом Олександра заохотила творчу команду «Ліги сміху» разом з учасниками до прибирання деокупованих населених пунктів Київщини. Інші учасники «Ліги сміху» організовують благодійні збори та продовжують тримати оборону на гумористичному фронті. Так, Влад Шевченко з команди «Наш формат» знімає скетчі, пов'язані з війною. Також він створив сатиричний серіал «Любов на відстані», у якому показав кохання між президентом Франції Еммануелем Макроном та російським Путіним.
Що це, Владімір? Еммануель, я мільйон разів прокручував цей момент в голові. Я думав, що важливо, що я скажу і де я скажу. А зараз розумію, що важливо лише одне. Це те, що лише ти можеш зробити мене щасливим. Тому, Еммануель, ти домовишся з Зеленським про переговори і тимчасове перемир'я.
Сьогодні артисти продовжать тримати оборону й на гумористичному фронті. Тому не пропустіть повернення Ліги сміху вже сьогодні о 18:00 на телеканалі ТЕТ. Сміємося, отже, не здаємося.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.